Друзі, всім доброго дня, Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Такий от Mercedes-Benz Sprinter п'ятсот шістнадцять дві тисячі одинадцятого року випуску. Авто у нас з рефрижератором, повністю робочим. Автомобіль також має гідроборт, який працює без зауважень. Тут у нас управління, е, самим гідробортом. Стоїть у нас парка, е, можна сказати, на ідеальній резині без зауважень. Е, довжина буде чотири десять, е, ширина два тридцять п'ять і висота два сорок. Е, автомобіль повністю справний, готовий до експлуатування, готовий заробляти кошти. По передній частині, в принципі, тут, е, є у нас кондиціонер, механічна коробка передач, тут управління самим, е, рефрижератором, яке повністю справне, є круїз. От, тобто машинка повністю справна і готова працювати. Якщо буде цікавити даний варіант авто детальніше, Сумська два, приїжджайте, робіть тест-драйв, з радістю очікуємо.